Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповити поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, ясла сповити поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори Бога вітають, пастир убогий несе, що може, що подарити, дитятко Боже, пастир убогий несе, що може, що подарити, дитятко Боже, а ясна зірка світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спіши всі нині, Бога вітайте, бідні ясині, до Вифлеєму спіши всі нині, Бога вітаймо, бідній дитині.
За світлом зірки
За світлом неба зі сходу йдуть три владики
княжого
роду, золота дари, кадило миро, Божій дитині жертвую щиро, золота дари, кадило миро, Божій дитині жертвую
щиро. Глянь сином світлим, о Божий Сину,
на нашу землю,
на Україну,
зійшли з неба дар превеликий,
будь тобі слава
на вічні віки, зійшли з неба дар превеликий, будь тобі слава на вічні віки, Ісусе любий, ми не багаті, золота й
Дарів не можем
можем дати, та дар цінніший несе від мира, то віра серця, то любов щира,
та дар
цінніший несе від мира, то віра серця, то любов щира. Христос рождає!
Славімо Його!